Добрий день вам всім, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Ви знаходитесь на найпотужнішому каналі країни імені мене. Сьогодні хочеться розповісти вам історію. Я цей ролик уже записую четвертий раз. От про е, цю людину. Четвертий раз. От прям конкретно за- мені хотілося е, розказати. Але е, вже декілька разів переписую. Бо е, спочатку образи щось я там записував, потім, ну, бля, да воно неправильно. Це, це тупо. Це отак опускатися до того рівня, це тупо. Я все видаляв, тобто я його навіть не публікував. А, в чому суть, в чому історія? Взагалі ролик називається ролик, відео, відосик, як каже наш президент, відосик. Колись казав. Е, відосики. Відосик я записую, е, мабуть, навіть і, і, і вибачення. Ну, в общем, зараз, зараз побачимо, як воно піде. Не то, що побачимо, я знаю, як воно піде. Я, при, я готуюсь до роликів, ну, тобто продумую, що буду говорити. А, історія. Коли мене, суди, мене засудили рік тому. Засудили, як в школі. <laughs> А, чи, за що? За мною взагалі вже дивилися рік. Я бачив свої, свої протоколи, висновки суда там, чи ес бе у, тобто цих слідчих. І там рік за мною вели спостереження, записували все, документували мою якоби зрадницьку діяльність, якоби. Тому що в мене якоби проукраїнські погляди і так далі. Вони не проукраїнські, вони просто нормальні, вони погляди здорової людини. Це я так вважаю і вважають багато людей, не лише я. От погляд, чи, на що? Тобто я кажу, от в нас, блядь, корупція, в нас в армії пиздець, в нас скрізь капздець, пиздець, але це вважається, що це, <laughs> що це я підтримую Кремль, що це я підтримую Рашку, що це такими висказуваннями я граю на руку ворогу. Ну, блядь, ну як же я граю на, на, ну, коротше, не, не розстраюйте, не розстраюйте мене, блядь. Е, і е, причиною вже, коли мене, до мене приїхало ес бе у і мене забрали на тюрму, то це було те, що я розказав, що в, Хар... в Харкові другого січня, першого чи другого січня були обстріли по готелю. Там сказали, що а, я, буцім, що не я, що там були лише військові. Ой, ні, що там, коротше, одна сторона сказала, що там були гражданські, а руські сказали, що там були лише військові. А я сказав, що там, що в готелях Харкова є і військові, і гражданські, бо я в одному з готелів був. Але я збрехав, що я був саме в тому готелі колись. Це я збрехав. Це знають ес бе у, це знає суд, це, за це я поніс сувору кару, за це все розплачено. Як це, як мені слідчий теж казав, ти своє вже отстрадав, ти, а, ти своє вже получив.
Е, Потім перед судом мені треба було е, розк- м, написати характеристику. І адвокатша сказала, що якщо напише харак- характеристик багато, якщо напише військовий хоч один, це буде дуже круто. У мене був друг, якого ми знали з дити... якого я знав з дитинства, наші батьки куми. Е, і я подумав, що ну він напише по-любому, стопудово. Він не написав, він відмовився, він, мама моя до нього ходила, і він навіть сказав, що хай Женька сидить в тюрмі, йому полезно буде. Я рік нахрен не міг понять, в чому причина. Мені казали, що е, його жінка мене недолюблює, що це його жінка настрополила на мене і все таке. От мені так казалось. Ну, був неправ, признаю. Я так думав. Е, і, і я думаю, ну чого, ну що? А потім, ну, я якось записав на свій канал ролик, е, відосик про те, що от, ну, от така була дружба. От е, дружили-дружили, а потім хуяк, злякався С Б У, буцімто, і е, перестав, е, не захотів писати, допомагати мені, е, допомогти мені. А це було для мене вкрай важливо, написати характеристику. Мені понаписувало дуже багато людей з мого міста характеристик, ну, характер прям багато було. Понаписували мені біженці, яким я допомагав з квартирами, понаписували мені а, звичайні люди, яким я допомагав з харчуванням, з їжею, понаписували мені а, пацани військові, е, батьки, не вони самі пацани, а батьки і жінки військових, яких, які воюють. І вони знають цю причину, вони, вони розуміють, що мене просто обпизділи, ну, що так треба, що таке життя, життя бентежне і не завжди справедливе, всі понаписували. Характеристик мені вистачило. Але от я про свого друга, ну вже колишнього, я не міг зрозуміти. Я записав ролик, що ну так буває. Я його не ображав, там нічого такого, просто сказав, що ну так в житті буває, що ну злякався. Це я тоді так думав. Виявляється, а він мені потім написав, він лише недавно побачив цей відосик, він мені написав, давай поговоримо, він мені дзвонив, а мені було гидко. Ну от просто мені гидко було, ну це тоді. Мені було гидко, я не міг йому не писати нічого, ну бля, бля, думаю, ну не можу, ну блядь, ну навіть заставляв себе ну щось написати, ну не можу, окей. Потім він написав мені якусь погрозу, а військові це люблять. Загалом військові це люблять. От погро... Мені вже, блядь, у мене колекція погроз є, просто колекція. Я їх спочатку собирав, потім викинув нахуй. Ну, блядь, ну який смисл? Все одно вони поймають і отпиздять. Такого вже в мене було, блядь. Тому що е, у нас свій свого пиздить дуже часто. Свої, е, в першу чергу, е, б'ють своїх. Це в психології називається... Е, е, блядь, я забув, як це називається. У мене диплом психолога, треба повторити <laughs> програму, блядь. Бо, бо я вже позабув, а я диплом цей отримав ще в дві тисячі шостому році. Давно. Блядь, це виходить дев'ятнадцять років тому. Це старий пердун. Так от, цей мій друг написав погрозу, що твій син скоро буде тобою гордитися і, і так далі. Пройшов тиждень часу, десь плюс-мінус. Він написав мені здорове полотно, що привіт, довбойоб, скоро твої батьки помруть, і ми з тобою побачимося, ти не будеш все життя ховатися. Ну, в общем, теж якусь погрозу. Я не видержав, кажу, блядь, ну ладно, ну що таке, ну там туди-сюди. Ну, Він мені пояснив, що, е, кажу, от чого ти не написав мені характеристику? Зараз е, кульмінація. Каже, <laughs> блядь, ну того, що ти зрадник, того, що ти сепаратист, того, що ти довбойоб і того, що ти е, підтримав. У мене по телевізору, коли мене показували, по інтернет-каналам, по ютуб-каналам крутили, мене показували, що я підтримував ворожі удари по Харкову. Тут мав бути сильний мій сміх, але щось не хочеться сміятися, бо я зараз я на світанку сижу, я тільки очі роздуплив. Е, щось не дуже хочеться сміятися. Мені не смішно стало. Е, тобто і мені було не смішно. І просто він, цей мій товариш, друг, товариш, чуть не брат, повірив мені, <laughs> повірив телевізору, повірив просто пропаганді, що я українець, який живе в Україні, який не збирається вже нікуди виїжджати, підтримував удари по Харкові. Йоп твою мать, блядь. Я не кажу, не тоді не казав імені, знає про це тільки я, його жінка і він. Да? От про що ми зараз, тобто про кого ми говоримо. Остальні абсолютно не знають. Це просто вам, як глядачам, просто для досвіду хай буде просто подивитися, а нам з ним це просто от розмова. Тому що я не знаю, чи я поїду в місто в своє чи ні, бо я збирався недавно, але зараз в мене плани трохи помінялись, у мене тут робота з'явилася. Е, от. Я кажу, чувак, як ти міг повірити, блядь, в таку хуйню, щоб я підтримував Харків, підтримував удари, тобто по Харкову, Рус... руських, блядь, нахуй, <laughs> нахуй вони мені впали. Да, в мене є російськомовні, російськомовні канали, але вони не російсько підтримувачі, тому що в мене є, мені донатять люди, це все ради грошей просто, мені донатять люди з Литви, там звідки, з Німеччини, з багатьох країн, які російськомовні, які є люди українці, там казахи. Я співпрацюю, до речі, з казахом, а він мені іноді робить прев'ю і іноді допомагає з роликами. Я з ним співпрацюю вже п'ять років, з хлопчиком з Казахстана. Він взагалі, він казах. Він знає казахську мову, він знає російську мову. Я ж не буду йому казати, чувак, давай, чому не державною, блядь, він не знає. Я не знаю казахського. Ну, в общем, ви поняли. У мене, чому я веду ролики російською мовою? У мене є TikTok російською, що там, YouTube російською, Telegram російською і українською. Е, просто гроші. Все. Ні, не більше, не менше. Ну і також просто блогерська от діяльність, що, щоб більше людей бачили мої думки. Тому що якщо я буду вести українською, ну мене це не устраює. От я так хочу. Окей. А, але, про що це я? Що я тут живу, да, все таке. Ну, в общем, мене здивувало найбільше те, що людина здрава. Він доволі таки не дурний хлопець, не дурний. Він мені колись посовітував книги Григорія Петровича Клімова, які я советую, рекомендую і вам, в кого є там мізки, хто любить читати. Тому що книга, книги його дві, «Князь мира сего» і «Ім'я моє Легіон». Оці ці дві книги, там все, там, там просто перевертає на сто вісімдесят градусів представлення про єврейство, про світобудову і так далі. Книги круті. Це він мені порекомендував. Я тобі дякую до цих пір. Це просто. Я і час від часу його відео передивлюсь, Клімова.
У нього є старі записи вісімдесят восьмого року, і в мене дві книги є ці, я перечитую їх. Підчитую, щоб освіжати в пам'яті. Він не дурний, він розумний, і він е, повірив в оцю хуйню. А я дивлюсь, а він мені пише агресивно, тобто він трошки успокоївся, я кажу, ну, блядь, ну, чувак, ну, а, е, щось там десь на емоціях, я щось сказав, що там ти чмо, що я тебе зневажаю. Ну, враховуючи те, що е, змінилася оця вся думка, я, тобто я в цю сторону навіть не думав, що ти будеш дум, вірить е, українській пропаганді. Я з цієї сторони навіть не підходив за цілий рік. Тепер я розумію твоє бачення, і тепер я в тебе прошу пробачення за те, що я тебе обзивав. Я не, не пам'ятаю, що я там на твою дружину казав пизда, чесно, взагалі не пам'ятаю, і я передивився, десь там воно пролітало, те пизда, ну, коротше, я навіть не, не збирався, тому що я не агресивний, не злий і, і, і добрий, і, і пацифіст. Але е, от зараз публічно прошу вибачення, тому що це неправильно. Тому що, ну, тому що ти повірив е, пропаганді. Ну, що я можу зробити? А в мене багато, ну, не друзів, ну, товаришів. Друзів у мене взагалі вже нема. А в мене багато товаришів, які, е, з якими я колись пив горілку, з якими я колись е, спав, ну, це дівчата там. <laughs> І вони от просто повір... після цього ролика, от вони, багато з них повірили. На жаль, от вони повірили, що я, <laughs> добрейший душі чоловік, підтримав удари по Харкову. Мені це до сих пір уже рік пройшов. Рік пройшов десь в цих днях, як я вийшов з тюрми. І е, я досі не можу зрозуміти, як розумні люди, розумні люди вірять телевізору. Я, в принципі, розумію. Я, е, ну як не можу? Я, е, я, подивіться, ще рекомендація, подивіться, є український фільм «Обыкновенные зомби». Він ще тоді російською мовою вийшов, п'ятнадцятий чи шістнадцятий рік, телеканал Т Р К Україна. «Обыкновенные зомби» перша частина і друга частина українською мовою. Подивіться, я дуже рекомендую. Там є професор і академік психології Олег е- Чабан, і він казав, що не дивіться телевізор. Люди, людський мозок не конкурентно спроможний з екраном, з любим екраном, з будь-яким екраном. Тобто більшість людей, вісімдесят відсотків, вони абсолютно безоговорочно вірять е, телевізору, вірять екрану. Є люди, слава Богу, слава тобі Боже, які не повірили в цю пропаганду, не повірили, що я підтримую удари по Харкову. Не повірили. Мені а, і один навіть колишній депутат міської ради мого міста, він написав мені характеристику. Я охренел. Він мені сам предложив. Каже: Жека, я все розумію прекрасно. Я розумію, як працює машина пропаганди. Тобі характеристика треба, да? Кажу, да. Написати тобі? Тобі написати як депутат чи як представник громадської організації? Кажу, давай, щоб тебе не підставлять, кажу, в принципі, давай як громадська, як голова громадської організації. Він мені написав.
Так що я ще в тебе, ще раз прошу в тебе вибачення, не злись на мене. Язик мій враг мій. Те, що я, ну, слава Богу, в принципі, що я нічого не цей, що я, вибач, що я тебе чмом називав. Е, в принципі, я, я ще раз кажу, що я був неправий. Я це усвідомлюю. Тому що я, не, не розібравшись до кінця, тебе обізвав. А, і це ж я думав, що це ти, тобто я думав, що це цей чувак, це вже для глядачів, що це через нього прислали мені повістку. Він написав, ні, це взагалі не через мене. Тобто, ну я вірю, ладно, окей, я вірю, тому що він, в принципі, не брехун. Е, от. Все, закрили тему, і я не, не хочу, не, не ображати, не, нічого. Просто я розумію, що відбувається, я розумію, що це війна, я розумію, що людина воювала. Я розумію психологічні травми, я розумію, а, як там називається синдром, це П Т С Р, да? Посттравматичний синдром. Я розумію, як це важко. Це не значить, що людина дурна, кончена там, чи що. Це, це травма, це стрес, це, е, це психологія, це важко лічиться, це лічиться, але це важко лічиться. Е, людина, яка побачила там все різні там смерті побратимів, е, взагалі кров. Я по психології це вчив. Коли людина бачить взагалі кров, вбивство, це е, незгладимий слід надовго е, на психіки накладується, да, на психіку. У мене є ще друг, ну, ну не друг, а колишній начальник, це вже інша історія. Е, я в дев'ятнадцятому році розлучився з жінкою, поїхав жити в Київ. Дуже правильно зробив, що я, я б тоді, мабуть, забухав би, а я не бухаю з вісімнадцятого року. Я поїхав вже, мені так хотілося тоді підбухнути на стресі, що от мене покинули, такого бідного нещасного. А мені моя підписниця, яка мене тоді не знала, каже, в мене квартира в Києві в елітному районі, ми з чоловіком в Італії зараз, приїжджай, там мама тобі оставить, там собака, будеш за собакою тільки дивитися. Я приїхав, жив там, е, уявіть, людина абсолютно мене не бачила до цього. У мене тоді було п'ятсот підписників в Інстаграмі, це вона з Інстаграма. І вона мені е, довірилась повністю. <laughs> І я влаштувався на роботу, ну, щоб не, не тобто треба за щось робити, да, там жити. Я влаштувався на роботу, я вже був тоді веганом. Е, влаштувався в центрі Києва на, тема, на тан-, станція метро Театральна, це там триста метрів від Хрещатика. Е, був колись, там зараз вже його нема, був веганський, веганське простра-, веганський простір. Там сироєди, вегетаріанці, вегани, лекції, лекторії там проводили, йоги, шмоги, ну таке дуже крутейше місце. І я там влаштувався адміністратором-касиром в е, заведенні, називалось воно «Нікого не єм». Це харківська, харківсько-київське виробництво. Не знаю, чи в Харкові воно є, але е, я там працював. І чувачок мене от зразу не взлюбив. Там було три директора аж. Один з них не взлюбив мене зразу.
І він постійно мене винуватив. А мій шеф-повар був Єгор з Росії. Його мали засудити за репости, він щось там про Путіна погане писав, щось цей. І він мене роздупляв, от як в Росії жить, як все. Я ти охренівав. В Росії я, тобто, ніколи не хотів, а тут я взагалі не, я туди не хочу жити. От е, мені кажуть, їдь в Росію, зраднику. <laughs> Не хочу я в Росію, спасибо. Живіть там самі якось. Без, без мене, блядь. <laughs> От, і Єгор цей мене роздупляв. Ми, я там працював півроку, і е, приходили пацани, такі самі, як вони, і дівчата, з Білорусі і з Росії. Один із них підпалив воєнкомат, інший із них підпалив міську раду, це в Білорусі, в Бобруйську. А, і ми от общалися. Я говорю, пацани, а що там так, а що там? Ну, ну нічого там хорошого немає, в принципі. Диктатура повніша. Єгор втік, тому що його судили за репости, блядь, репости їбані ВКонтакті про Путіна. І в нього вже було декілька судів, і вже мали, мався бути останній суд, там щось під стражу його, і він втік в Київ, в Україну. Е, як чого його згадав, що він, він із Сибірі був. І, а його е, мій директор дуже полюбив. І цей Єгор у нього крав сосиски, крав, ми це всі знали. Крав, е, цей директор робив значки такі, хто там купить на суму від п'ятсот гривень, е, значки там Go Vegan, Vegan Power, сила вегана, морковка і там мускули, таке. Да? Єгор крав ці значки відрами. <laughs> А начальник думав на мене, блядь. Я говорю, то не я. А він каже, ну а хто? А хто іще може? Хто іще? Він киянин, корінний, от російської там все. Е... <laughs> Я говорю, став камери, щось роби. Ну просто людина на мене думала, просто людина мене не взлюбила. Коли почалася повномасштабна війна, він пішов в воєнкомат, його не взяли, бо з нього з зором погано, він став добровольцем. Потім він мене знайшов от е, два роки тому, півтора роки тому, і він мені писав погрози. Опять же, погрози, я тебе найду, ти сепаратист, зрадник, ля-ля-ля. Це було до тюрми. І ти проти України. Кажу, Льоха, який я, блядь, проти України? Я просто кажу, що в нас корупція, що в нас все хуйово. Він каже, ні, після війни, після перемоги треба це говорити. Блядь, да як же після перемоги? Я зараз хочу. Я, це, я не підтримую ворога, я не підтримую Росію. Я хочу зараз про це говорити. Я, блядь, просто хочу, щоб у мене була країна. Я нахуй за, на Майдан ходив, я шкодую, я на Майдан їздив, на два Майдани. Активний, активніший учасник був, тому що не за гроші, я хотів, щоб моя країна жила нормально. Щоб я, мої діти, мої батьки жили нормально. А виходить, все йде по пизді. З Майданів, ще з першого Майдана. Що ви там гавкаєте? Е, от. Такі діла. Е, коротше, е, да, і ще останній випадок. У мене їх багато дуже цих випадків. І, в общем, цей Льоха мені писав, писав, поки його не, не заблочив к чортям. Е, і все, і, і помогло, пропав. Тобто я його, в нас, ну, коротше. А от недавно я випустив, може хто бачив, хто ні, маленький рілсик, відосик, е, як він це, шортс, TikTok, Reels, скрізь по-різному називається, коротенький. Я там просто обіграв сценку, що е, привіт, там, чи привіт, привіт, я е, українець, втік в Каліфорнію, стою на фоні е, будинків одеських, сонце світить, у мене футболка Бостон, кажу, я в, в Каліфорнії, донатьте на війну, але я сам сюди ніколи не приїду. Повний шарж, юмор, ха-ха-ха, посміяться, поржать. Нічого там такого взагалі немає. Я триста разів думаю, тому що за мною дивляться київські СБУшники, одеські СБУшники і хуй знає ще які СБУшники. Привіт вам, кстати. Я вас, кстати, одеських поважаю. Спасибо вам за шаурму і за кофе. От просто тоді це було, <laughs> пацани, спасибо вам велике. Просто, ну, це мені, коли я сидів, коли мене оформляли, мені принесли похавати веганську шаурму, СБУшники. Так що я не, ніколи на одеських ніколи нічого поганого не скажу. На тих перший раз, що, я, що мене приймали колись, то хорошого я взагалі нічого не буду казати, то лучше, лучше нічого, тобто лучше промовчу. От, а і це, да, якийсь мені написав чувак. Каже, ах ти ж такий сякий, де ти живеш в Каліфорнії? А я сказав, да, що я, що я в Каліфорнії. Гандон, підарас, козьол, я тебе приїду порішаю. Я говорю, блядь, що ти хочеш? Я говорю, скільки мені таких писали? Я говорю, навіть якщо я адрес напишу, хуй хто приїде. Е, ти ж не приїдеш, блядь. Де ти живеш? Кажи, я по домам бачу, Санта-Моніка. Я, я стою на Таїрова, короче, це в Одесі, да, там, да. Я, каже, по домам бачу, Санта-Моніка. Ні, ну мені приємно. Я колись собирався е, до, до, до війни тікати. О, кстати, друже, якщо ти дивишся, я е, не цей. Ладно, ладно, нічого. Нічого, <laughs> не буду. Е, де ти? Я думаю, напишу в Голлівуді, <laughs> блядь. Це ж Каліфорнія. А я, я кажу, слухай, говорю, чувак, чого ти кипішиш? Бо я військовий колишній, а ти каструля, гамно, гандон. Говорю, блядь, ну військовий, ну молодець, говорю, спасибо, що там захищав, там, що там туди-сюди. Ні, ти гандон, я приїду, тебе покалічу. <laughs> Блядь, ну вони можуть, військові можуть, це провірено на собі, на, на, <laughs> лічно. Що відбувається, коли мене б'ють? Я просто тупію. Я, з мене вибивається пам'ять, у мене пам'ять взагалі не к чорту. Е, я не стаю агресивнішим, абсолютно. Я їм прощаю, от всім прощаю, хто мене бив. Я не, не, не живу местю, помстою. Я, я просто відчуваю, що пам'ять тупіша, я взагалі тупішаю. По чуть-чуть. Коли мене б'ють свої, коли мене пиздять свої. Чужі мене ще не били ні разу. Ні разу. Там, якщо буде, я вам розкажу, як, як воно там що. А, але поки що мене били лише свої. Я не обізляюсь, я не е, огорчаюсь. Ну, коли б'ють, то якось це воно обідненько. І трошки больно буває.
Який смисл мене бить? Ну, якщо нравиться, то. Але люди, е, я от про що хочу сказати, що на, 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 на кінець висновок. Е, Дуже обізлені, особливо військові. Я розумію, чому. І ви розумієте, чому. І взагалі обичні українці. Я це к чому? Я не, не, нікого не осуждаю, нікого не це. Просто що мені, блядь, за страну, за державу обидно. Мені дуже обидно за те, що українців так сцепили, як собак один між одним. Це дуже печально. Це дуже печально. Що робить? От я вам дав, дав, дам совет, що робить, щоб бути не таким агресивним. Питание поміняти. Перейдіть на растительный тип питания повністю. А, веган или вегетаріанець хоча б. Хоча б даже вегетаріанець. Не пить, не курить, це вообще повністю убрать абсолютно, тому що я е, е, колись пив, курив і їв м'ясо. Коли я це все убрав, перейшов на абсолютно чистий тип питания, е, на, е, дуже стаєш добрішим, нерви стають е, кращими, легшими. Е, стаєш, світ сприймаєш добріше, більше з любов'ю. Пардон, так легше, легше жити. Блядь, щось летить. Я ще й сижу, як тополь на плющихи на горі тут. Ха. А, друзі, да, щось летить. Чуєте, е, тоді я пішов. Е, будьте добрішими. Малий, ти цей теж не обіжайся. Не, блядь, ну тупо це все. Так вийшло, я, я розумію, що це. Я не хотів нікого здавати, не хотів і не собирався, не хотів нікого і, і, і не збираюсь. Не обіжайся. І взагалі не обіжайтеся і, і будьте добрішими. Тому що цей світ врятує любов. Не помста, не е, агресія, не сила. Цей світ врятує сила любові. Сила прощення. Сила добра. Так що будьте добрішими хоч і один до одного і до світу. Все буде добре. Блядь, щось летить точно. Все, пока. Я уматую.